Слава Україні! Героям слава! Чин добровольця – це нести справжню ідею відродження української нації. Не задля нагороди, а задля свободи української нації. Старші побратими її виборюють зі зброєю в руках, молодші на вулицях в боротьбі з московською агентурою, яка скривається під обличчями невинних організацій. Якби всі ті, в честь яких ми з вами тут зібралися, стояли поруч з нами, і вони би дивилися на вас, вони би вами пишалися. Вони би пишалися, бо бачили, їхня ідея жива. Тому крокуймо гордо до нашої одвічної мети української самостійної соборної держави. Слава нації!
Смерть ворогам! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Героям української нації тричі!
Слава! Слава! Слава!
Слава Україні! Героям слава! Зараз відбуваються сучасні визвольні змагання, і українські націоналісти, як завжди, знаходяться на передовій. Як це закономірно, 67-ма бригада і 3-я окрема штурмова бригада, дві найбільших націоналістичних підрозділи, знаходяться в межах одного корпусу. І це не просто так, це саме є закономірним. Багато наших побратимів загинули в цій війні. Ми називали тільки 4 із них, коли йшли. І мій друг Роджер скаже про Миколу Кравченка, а я скажу про людину, яка прийшла завдяки Миколі Кравченку в Азовський рух, націоналістичний рух, і загинула в ньому. Це друг Муха Олександр Єгоров, легіонер Центурії з Білої Церкви. Він в 14-му році молодим хлопцем прийшов на Козацький, який зовсім неподалік тут, який тоді був рекрутинговим центром ще Чорного корпусу, потім батальйону Азов, брав участь в визволенні Маріуполя, фактично всі операції, які до повномасштабної війни були в Азові, брав участь Мар'їнка, Іловайськ, Красногорівка, Широкіна. І Виросши з звичайного бійця, він став сержантом, він став інструктором військової школи імені Євгена Коновальця, української націоналістичної військово-освітньої формації, і пішов в цивільне життя передавати свої знання молодому поколінню, заснувавши спільно з іншими побратимами «Тотальний опір», нашу організацію, яка вишколила більше тисячі бійців Центурії, які були готові для повномасштабної війни. І як справжній націоналіст, в лютому, на початку, він взяв зброю в руки разом зі своїми вихованцями. Він зайшов в ТРО «Азов Київ», потім ССО «Азов Київ», 3-я окрема штурмова. І навесні 2023 року Олександр Єгоров Муха загинув в боях за Бахмут, за одна з найбільших битв взагалі 21-го сторіччя. І він, на жаль, не залишив по собі дітей, тому його продовжувачем його життєвого шляху є всі ми з вами, тому що він був правою людиною, він був націоналістом, він боровся за велику Україну, за Україну для українців. І поки ми стоїмо на шляху цієї боротьби, доки Олександр Муха Єгоров і всі інші українські націоналісти, які віддали життя і не продовжують свій біологічний рід, доти вони всі в строю, доти вони всі живі, поки ми з вами усі боремося. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Олександру Єгорову Мусі тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава!
Слава Україні! Героям слава! На символічному місці ми з вами стоїмо. Саме тут розпочинався добровольчий рух. Саме звідси 14 березня 2014 року вирушали перші колони. Ми ще певний час лишались тут на Майдані. Наш шлях розпочався 1 квітня, трошки пізніше. Але все ж таки звідси. І в ті часи ми були всі в одній організації під назвою «Правий сектор» і спільними колонами рушали на схід. Я зараз з вами пройшовся, знаєте, взяли трохи ностальгія. Я завжди вважав себе молодим, але дивлюсь, що, мабуть, такі вже старі. Ті, хто починали 10 років тому, на жаль, багато вже є загиблих, багато кого ми зараз згадуємо. Ледь не кожного дня є загиблі за нашу неньку. Протягом 10 років це сотні і тисячі людей. Я би хотів, щоб ми їх всіх згадали зараз ще раз хвилиною мовчання. Будь ласка.
Дякую. Дякую, що ви тут, ви зараз є, що ви продовжуєте справу всіх тих, хто загинув за цю землю, за ваше життя, за ваше майбутнє. Я бачу, як вже зараз молодь, котра підростає і виповнюється 18 і більше років, вони йдуть воювати, йдуть в наші бригади, які ми створили. І розумію, що недаром відбувається все те, що відбувається. І просто так продовжується наша справа. Значить, ми не дарма її розпочинали. Не хочеться закінчувати на такій сумній ноті, тому закінчу на мажорній. Дякую вам. Продовжуйте нашу справу, продовжуйте справу своїх попередників, наших попередників, справу ОУН-УПА, справу тих, хто зараз бореться на фронтах російсько-української війни. Я впевнений, за вами майбутнє. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Понад усе! Чорний марш за кроком крок, вітром славних перемог, нащадки слобідських полків.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні річниця гибелі засновника Азовського руху та співзасновника батальйону «Азов» Миколи Кравченка Крука. 14 березня 2014 року він разом з сміливцями під командуванням Андрія Білецького взяли бій проти московських найманців. Це був перший бій в російсько-українській війні. Згодом українські націоналісти без підтримки держави, державних структур взяли в руки зброю на захист української держави. Микола Крук був співзасновником громадської організації «Центурія» та співзасновником ТРО «Азов Київ», який згодом переріс в легендарну штурмову бригаду.
Я часто приходив до Миколи Крука в кабінет. І мені було дуже цікаво поспілкуватися з ним та почути його життєві історії. Останній раз ми з ним спілкувалися про релігію. Його відповідь була дуже проста та сильна. Я не особливо релігіозна людина, але я вірю в одне, в нашу перемогу. Нехай пам'ять про Миколу Крука залишається в віки. Його віра в перемогу вдохновляє нові покоління націоналістів та патріотів. Слава Україні! Героям слава! Також Микола Крук був першою людиною, яку ввів в традицію для військовослужбовців читання молитви. І зараз запрошую друга Ерзю на читання молитви українського націоналіста.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурю вітрів кавказьких! Прилинь бурю вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революцій! Тріумфом і гуком гармат революцій! Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Радісним гомоном Софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти, пресвята, все життя моє! Бо ти, пресвята, все життя моє! Бо ти, все щастя моє! Бо ти, все щастя моє! Задзвони мені брязкітом кайданів! Задзвони мені брязкітом кайданів! Скрипом шибениць у понурі ранки! Скрипом шибениць у понурі ранки! Принеси мені зойки катованих у льохах! Принеси мені зойки катованих у льохах! У тюрмах і на засланнях! У тюрмах і на засланнях! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб росла завзяттям міць! Щоб росла завзяттям міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так, як йшли герої за тебе, свята! Так, як йшли герої за тебе, свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! Та тисяч інших незнаних нами!
Та тисяч інших незнаних нами!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчим
Страху нехай не знаю я. Страху нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух. Скріпи мій дух. Загартуй волю. Загартуй волю. У серці замешкай моєму. У серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів. Зрости мене до ясних чинів. У тих чинах нехай знайду я смерть. У тих чинах нехай знайду я смерть. Солодку смерть у муках за тебе. Солодку смерть у муках за тебе. І розплинуся в тобі я. І розплинуся в тобі я. І вічно житиму в тобі. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Загиблим героям української нації тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Пам'ятаймо! По молитві! По молитві!